Вітаю всіх, мене звати Андрій і це проект InvestWood. Starknet роздав півтори тисячі доларів на один аккаунт. Але як ми могли винести звідти ще більше? Звісно, це абуз або ж мультиакінг. Поїхали розбиратись, що це таке. Абуз або ж мультиакінг – це коли ви берете два аккаунти і більше, і робите їх під один проект. Ось деякі основні інструменти для абузу. Anti-Detect Browser. Зазвичай це Dolphin Anty. Посилання буде в описі. Завантажуєте та реєструєтесь, після чого ви можете отримати десять безкоштовних аккаунтів. Вам цього вистачить з головою. Посилання буде в описі. Далі нам потрібен проксі. Заходимо на Proxy Solution, там ми можемо купити проксі. Краще купувати паком від п'яти штук і більше. Даний сайт можу рекомендувати, оскільки сам їм користуюся. Посилання де також буде в описі. Підключаємо їх та можемо починати працювати. На кожен аккаунт раджу зробити Gmail, Twitter, Discord. Їх ми можемо купити на ось цьому сайті, десь залишу, буде посилання також в описі. Далі покроковий гайд, як підключити проксі. Після покупки вам приходить на email ваш пароль для входу на Proxy Solution в особистий кабінет. Після покупки, нажимаю, коли ви завантажили, ви зайшли в свій профіль, нажимаєте Create Profile, після чого у вас відкривається ось таке вікно. Вводите назву, наприклад, в мене буде тест, статус New, виберемо тег, крипто. Вибираєте операційну систему, на якій ви працюєте, бажано вибирати. Далі вибираєте, під які вам потреби потрібно. Я вибираю крипто, тому що ми ж будемо робити абуз. Також тег вибирається. І вводите все покроково. Е, для початку на, на Dolphin Anty ви можете натиснути на букву І і подивитись, як має виглядати приблизно ввод в проксі. Поки я розібрався з цим, це пройшло достатньо багато часу. У мене буде сокс п'ять, логін, пароль та ай пі і хост-сервер. Для початку логін беремо. Я дане проксі можу спалити, тому що я їм не буду користуватися, ми не бачу сенсу. Вводите все через двоєточія, логін, пароль, далі вводите ай пі і вводите, це може вискакувати перед тим, як вводити, тому що я забув ввести собачку. Тут також двоєточія.
І вводимо також собачка, де в нас має бути. Так, сокс п'ять, password собачка. Ось тут повинна бути собачка. Все, далі нажимаєте на дві стрілочки, перевіряєте. Якщо все підходить, то у вас буде ось Connect. Тобто все працює. Нажимаєте Create, відкриваєте, нажимаєте Start, і після чого у вас буде відкритий ось такий браузер Antidetect. Звіряєте через ай пі точка два to ай пі, перевіряєте свій ай пі-адрес, звіряєте із тим, що у вас дали. Ось ай пі-адрес. Повністю збігається з тим, що мені дали. Ось ай пі-адрес, перепрошую, ось. І все, можете починати працювати із ним. На кожен, ще раз повторюю, аккаунт раджу зробити email, Discord. Їх можна купити. І починати працювати, абузити проекти типу Starknet, Layer Zero. Layer Zero, до речі, викатили обнову. Ось таке, мабуть, коротке відео, я не знаю, наскільки воно коротке вийде. Також я маю свій телеграм-канал, я це подробний гайд, якщо, ну як, не надзвичайно подробний, але підійде для тих, хто не розбирається. З цим, я думаю, зрозуміло, можете починати абузити. Всім удачі, профіта, хай щастить. До нових зустрічей!